Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
Працівники Державного бюро розслідувань затримали у Києві екс-начальника Одеського обласного ТЦК та СП Євгена Борисова після того, як за нього була внесена застава у 39,364 мільйони гривень. Бюро отримало інформацію, що після виходу з ізолятора він планував переховатися від слідства, зокрема виїхати за кордон. Працівники ДБР затримали експосадовця у Києві 25 грудня. Йому повідомлено про підозру у вчиненні нових кримінальних правопорушень. Як відомо, у травні Борисов уже здійснив одну спробу вийти із ізолятора після внесення застави у сумі 12 мільйонів гривень. ДБР оголосило йому нову підозру і повторно затримало. У межах цього кримінального провадження за матеріалами ДБР суд передав у управління АРМА будинок площею 857 квадратних метрів вартістю 4 мільйони євро та офіс площею 223,9 квадратних метрів вартістю 510 тисяч євро в іспанському курорті Марбелія. Нерухомість належала відповідно матері та дружині колишнього військкома. Також суд передав АРМА автомобілі Mercedes-Benz EQV вартістю 2,9 мільйона гривень, Mercedes-Benz G63 AMG вартістю 8,4 мільйона гривень і Toyota Land Cruiser 200 за вартістю 3 мільйони гривень. Ними володіли дружина, матір і теща колишнього військкома.